Ви дивитесь новий влог, і він буде дещо відрізнятися від тих, що ви вже могли бачити на моєму каналі. Це можна зрозуміти по ось цьому безладу, що ви бачите позаду мене. І цей безлад може означати тільки одне: ми їдемо у невеличку подорож. Насправді я дуже довго думала, знімати чи не знімати ось цей такий невеличкий період свого життя, викладати чи не викладати на YouTube, але зрозуміла все ж таки, що це буде, я думаю, цікаво і вам, і мені, бо я ще ніколи не знімала тревел-влоги. Ще ми ніколи з моїм хлопцем не їздили вдвох у подорож саме за кордон. Це буде перший раз, це буде перший тревел-влог, це буде перша наша подорож за кордон. Ну, коротше, я думаю, що буде класно. І ще це буде не просто, знаєте, подорож, що ми захотіли, поїхали. Ця подорож має такий в собі прихований сенс, досить важливий. Я про нього розкажу трохи згодом. Сьогодні четвер, 23 жовтня. Виїжджаємо ми в неділю, і в понеділок у нас уже літак. Літак буде летіти з Варшави, то нам потрібно ще дістатися до Варшави. Їхати ми будемо туди на автобусі, навіть на двох. І я все це буду намагатися.